Всім привіт! Вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A. І сьогодні ми будемо розпаковувати одну з палеток цієї прекрасної коробки Кіндер Сюрприз принцеси Дісней. Як ми бачимо, це коробка, звичайно, неофіційна, яка продається в Україні, бо в Україні не продається серія принцеси Дісней. Ці кіндери до нас приїхали з Румунії, тому тут трошки, вибачте, не українською. На коробці нам написи кажуть, що колекційна іграшка у кожній п'ятій, ну, але це не гарантовано. Я не знаю, якщо чесно, зберемо ми з коробки з тридцять шість штук колекцію чи ні, але будемо намагатися. Отже, ми розпочинаємо. Так яскраво виглядає коробка без верхньої кришки. І ось так ми бачимо самі кіндери без коробки. Вони в палетках по дванадцять штук. Ми бачимо рожеві квіточки, тобто це кіндери для дівчат, напис Kinder Surprise. Ну, це румунська партія, тому тут англійською мовою написано. Отже, сьогодні ми розпакуємо одну з наших трьох палеток і роздивимось, що нам буде траплятися. Отже, почнемо наше розпакування. Почнемо з першого кіндеру. Я їх зважила. Буду підказувати вагу вам кожного кіндера і будемо нарешті розпочинати відкривати. Отже, розпочинаємо з першого. Поставимо це в бік. Цей кіндер у нас тут не пишуть, коли зроблено, тут пишуть кінцеву дату терміну зберігання. дев'яте нуль дев'яте двадцять третього року. Тобто вони свіжі. Отже, перший кіндер важить тридцять три грами дев'ятнадцять сотих. І нам одразу пощастило, це колекційна іграшка. В більш темних капсулах, таких більш оранжевих, це у нас колекційна іграшка, а збірка в світло-жовтенькі таких. І нам першою попадається руденька наша принцеса Меріда. Роздивимось вкладиш і зберемо іграшку. Ми бачимо тут всіх принцес, їх вісім, сім тут і одна мультяшна така більш виглядає. Нам трапилася Меріда, вона має такий лук зі стрілами. Можна оживити в програмі Apply Do. Зараз беру і роздивимось.
Збирається доволі легко, просто складається з двох частин. Обличчя профарбовано гарно, вона цілиться, закрила ліве око. Руденька кучерява наша принцеса. На підставці, підставка незйомна. Я думаю, що це не завадить гратися. Як на мене, дуже шикарна, красива принцеса. Це одна з нових, скажімо так, принцес у Дісней. І над нею дуже багато працювали аніматори, бо це її кучеряве волосся дуже було складно прописати програму, щоб воно працювало. Дуже складно це було робити, дуже довго, дуже... Тому мультик з кудрявими принцесами вийшов аж ось нещодавно, будемо так казати. От така класна у нас принцеса. І нам пощастило, а може ми і зберемо цю колекцію з одного ящика. Будемо дивитись. І наразі нам треба відкрити другий кіндер. Вагою він тридцять два грами і тринадцять сотих. І нам одразу щастить, також колекційна іграшка. Ми просто з вами сьогодні щасливчики. І тут, і тут. О, це щось світле. Це попелюшка. Попелюшка, наша улюблена попелюшка. До речі, мультик Попелюшки вийшов ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Це дуже старий мультик. Ну, а, але я думаю, що всі-всі-всі його дивилися. Нема людини, яка не дивилася діснеївську попелюшку. Отакий вкладиш. Вона складається з чотирьох частинок. Тут плаття окремо, підставочка окремо. Зараз зберемо і роздивимось. Ось таку ми маємо попелюшку, дуже світле її плаття зробили. В руці в неї пташечка, на жаль, вони одного кольору з рукою, ну, але я думаю, що це не суттєво. Гарно профарбоване обличчя, червоним зроблені губи, її волосся світле русяве. Така підставочка, на жаль, без підставочки воно стоять не буде, бо тут штирки такі зроблені. Але я думаю, це нічого страшного. І тут ми бачимо кришталеву туфельку. Супер класна попелюшка, мені дуже подобається. І це наша друга колекційна іграшка. Нам сьогодні просто щастить. Ми відкриваємо наразі вже третій кіндер. Важить він тридцять цілих сорок сім сотих грама.
Боже, я просто здивована. Це знов колекційна іграшка, чи ні? Ні, <laughs> ні, це вже збірка, це вже збірка. Зараз роздивимось, що нам тут трапилося. Це якась рожевенька ки- киця, чи не киця, чи дракончик. <laughs> Чесно кажучи, дуже складно щось зрозуміти. Ні, це все-таки киця. Киця, така рожева киця на подушці. Доволі миленька, і у неї є функціонал. Зараз зберу і роздивимось. Ось таку маємо рожевеньку кицю. Трошки нерівно зробили їй очі, трошечки, трошечки зовсім краплиночку, треба їх вправо було би змістити. Ну, але вже маємо, що маємо. Ось така киця з двох частинок, хвостик в неї. І щось мені підказує, що це якась зачіпка для волосся. Бо на папері робити таке, ну, щось не то. А може на одежу, але я не думаю, що воно буде триматись. Чесно кажучи, у вкладишу ніякої інформації немає. Видно, показано, що воно... Ні, це все-таки для паперу. Вон, бачите, листочок. А, щось туди, якийсь секретик можна заховати, і воно там буде зберігатися. Киця буде на ньому сидіти і нікому не дасть прочитати ваші секретики. Ось така миленька киця стає нашою третьою іграшкою. І ми переходимо до четвертого кіндера. Четвертий кіндер у нас важить тридцять три цілих вісімдесят шість сотих. Цікаво. І нам трапляється колекційна іграшка. Боже, ми просто щасливчики. З чотирьох три колекційні. Це просто шедевр. І я так дивлюся, тридцять два тридцять три грами, тобто тридцять два тридцять три, це будуть колекційні іграшки чи ні? Цікаво, роздивимось до кінця палетки, ми це з'ясуємо. І нам трапляється Мулан. Мулан – східна дівчина, яка виборює собі місце в армії. Ось така у нас Мулан, складається з трьох частинок. Також можна оживити в програмі Playdo. Я, чесно кажучи, дуже люблю цей мультик. Зараз зберу і роздивимось. Ось таку ми маємо Мулан, яка в бойовій стійці, на такій підставці, складається з трьох частинок, підставка і дві частинки фігурки. Очі профарбовані добре, трошечки виділені губи. І її шикарне чорне волосся зроблено, як на мене, дуже гарно. Дуже класна іграшка, мені дуже подобається. А вам? Як вам наш урожай з чотирьох кіндерів нам трапилось три колекційні? Я думаю, що це вже дуже класно. І ми переходимо до п'ятого кіндеру. П'ятий кіндер у нас важить тридцять одну цілу одну десяту.
Подивимось, можливо, тут буде збірка. І ні, тут не збірка, тут колекція. П'ята іграшка, п'ятий кіндер, вибачте, і у нас колекційна іграшка знов. Боже, ми що, зберемо з однієї палетки колекцію, чи що? І тут у нас... А, тут у нас клас, тут у нас також одна з нових принцес. Це Моана. Моана. З веслом зображена наша Моана. Підставка незйомна, складається з двох частин. Також можна її оживити в програмі Applaydu. Ось така супер Моана. Зараз зберу і роздивимо. Довго збирати мені не довелось. Ось така Моана. У неї на плечах, як, наче як коромисло, взяла весло. Отаке обличчя, добре профарбовані очі, губи, на жаль, не виділені. І стоїть вона гордо в піску зі своїм веслом. На веслі тут зроблено серія іграшок. Ось така супер Моана. І це наша п'ята іграшка. Якщо далі так піде, то ми з палетки зберемо всю колекцію. Переходимо до шостого кіндеру. І шостий кіндер у нас вагою тридцять дві цілих двадцять дев'ять сотих грама. Відкриваємо. І тут, боже, ми сьогодні просто щасливчики. Тут нас також чекає колекційна іграшка. Нарешті давайте дізнаємось, хто там. Ту, хто там? О, це наша улюблена принцеса. Тут ми маємо принцесу Тіану. Вибачайте, довелось підглядати, <laughs> чесно, забула її ім'я. Вона складається з чотирьох частинок, як попелюшка плаття з двох частинок, голова і ручки, і така підставочка. Через секунду зберемо і роздивимось. Ось таку маємо принцесу Тіану в своєму чудовому зеленому платті. З тіарою на голові наша Тіана зображена, також профарбовано трошки губи, очі дуже виразно зроблені. Маше ручкою. Ми також машемо тобі ручкою. Дуже класна Тіана у нас зроблена. До речі, вона дуже рідко попадається в колекціях принцес. Але нам вона трапилась, і це була наша шоста іграшка. Ми сьогодні щасливчики. І сьомий кіндер у нас важить тридцять дві цілих сімдесят чотири сотих грама. Можливо, тут нам теж трапиться якась принцеса. Так, тут знов принцеса. Тобто, якщо кіндер пише одна з п'яти, ну, мабуть, що нам просто пощастило. А може, п'ять на одну. <laughs> О, і у нас перша повторка. Це знов принцеса Тіана. Ну, але це нічого, вона дуже гарна. Можливо, нам якоїсь не вистачить, і ми обміняємось з кимось. Не будемо засмучуватися. І зразу ж відкриємо наступний кіндер. Він важить двадцять дев'ять цілих дев'ятнадцять сотих, і щось мені підказує, що тут збірка. А ну, так, я права, це збірка, це жовтенька капсула. Подивимось, хто нам тут трапиться. І тут у нас щось також рожеве. Дякую, що не дракончики. А то буває і таке. В кіндерах для дівчат якісь дракони. Так, це нова збірка. Такий ми маємо вкладиш. І тут у нас... А, це кілечко, це кілечко для дівчаток. Якісь воно функції має, світиться в темноті. Зараз зберу і ми все-все перевіримо. Ось таке ми маємо кілечко. Якщо чесно, я не дуже розібралася, який у нього функціонал. Ну, але таке щось маємо, щось тут треба намочити, приклеїти. Ну, чесно кажучи, щось я не, не, не дуже розумію. Чи оця зірочка має кріпитися на, на холодильник? А на що, якщо чесно? Ну. <laughs> Ну, як на мене, щось таке. Отака кілечко, воно безрозмірне, ну, але на свій палець я його не надягну. <laughs> У мене вже давно не дитячі ручки. Ну, маємо таке кілечко. В принципі, як кільце, ну, дуже гарне, красиве. І наступну іграшку ми роздивимось. Це вже була сьома. І роздивимось ми восьму. Вона важить тридцять три цілих п'ятдесят три сотих. Дуже сподіваюся, що це колекційна іграшка. Так, це колекційна іграшка. В принципі, вже можна сказати, що колекційні іграшки вагою тридцять два і більше грамів. Ну, ось нам трапилось тридцять один і один, здається. Це була Моана легенька іграшка. А всі останні тридцять два і більше. І нас чекає в цій капсулі Бель. Бель. З красуні та чудовиська. Роздивимось швиденько вкладиш. Оця сторона у всіх однакова. Бель у нас складається з трьох частинок. Вона в такій динамічній позі. Також можна її оживити в програмі Applaydu. Зараз зберу і роздивлюсь. І ось таку ми маємо Бель. Бель в динамічній позі. Мабуть, що з початку мультфільму або фільму, коли вона співає з книжками. Біля книжок, точніше, ось у книжечки такі зроблені, начебто вона поруч стоїть.
Губи пофарбовані червоним, зроблені виразно очі. В принципі, ніяких промахів я тут не бачу. Колекція дуже класна, дуже шикарна. Волосся заплетено у неї. Бантик зливається з платтям. Оце, думаю, не суттєво. Черевички зливаються з підставкою. Ну, але, думаю, то також не дуже суттєво. В принципі, Бель дуже гарна, дуже класна іграшка, мені подобається. І у нас сьогодні просто джекпот. Залишилось три яйця. Отже, отже, розпочнемо. І нашою десятою іграшкою буде, буде кіндер вагою тридцять три цілих п'ятдесят одна сота грама. Ну так, це колекція. Ми сьогодні просто щасливчики, нам просто пощастило. І це, і це Рапунцель. Рапунцель, всі ми впізнаємо її довге волосся. Роздивимось швиденько вкладиш. І Рапунцель у нас складається з чотирьох частинок. Дуже довге в неї волосся, у неї також динамічна поза, але без підставочки. Цікаво. Також можна оживити в програмі Playdo. Зараз беремо і роздивимось. Ось таку ми маємо Рапунцель. Довге її світле волосся, майже золоте. І це волосся зроблено наче як підставочка, тому у неї немає такої чітко виділеної підставочки. Маємо очі світлі профарбовані, але, як на мене, трошечки-трошечки їх задерли високо. Ось приблизно на пів міліметра їх спустити, бо якось, ну, не дуже виглядає, якщо чесно. В руках вона тримає своє волосся. Дуже класна Рапунцель, як на мене. І ми просто майже збираємо колекцію. Ми маємо сім іграшок колекційних з одної палетки. Наступний у нас буде Кіндер одинадцятий. Він це просто джекпот. Якщо ми зараз зберемо колекцію, це буде просто клас. Він важить тридцять три цілих тридцять три сотих. І тут у нас, о, як несподівано, а це збірка. Отже, моя теорія не зовсім вірна. В тяжких кіндерах також трапляється збірка, щось таке кольорове. Багато частин. А, і наклейки не дуже люблю ці всі наклейки. Так, це якась галактична серія, бо бачу якогось прибульця, космонавта. Це збірка, так, але щось тут дуже багато деталей, якийсь космольот. Зараз зберу і будемо роздивлятися, розбиратися, що це за космольот такий. Ось такий ми маємо космольот. Натискаючи отут на зелений хвостик, відкриваються ці крильця і вилітає наш О, ось о, тут намальований з цієї сторони інопланетний якийсь звір. А тут космонавт. Як вам більше подобається? Ну, такий функціонал, звісно, бідненький, якщо чесно. Деталей багато. Ну, космічна серія, в принципі, непогана, ну, але оце викидання картонної фігурки, яка через п'ять хвилин загубиться, ну, таке, якщо чесно. Оці всі наклейки, вибачте, я не клеїла. Тут у нього начебто як очі якісь зроблені. Ну, я до картонних додатків в Kinder відношусь, ну, не дуже схвально, бо це все губиться, розмокає в руках, якщо руки вологі, і це все дуже ненадовго. Ну, маємо, що маємо. І це була наша одинадцята іграшка, і ми маємо останній на сьогодні кіндер. І це важить він тридцять дві цілих п'ятдесят чотири грами. І ми відкриваємо. І це знову збірка. Так, моя теорія не дуже вірна. Це знов збірка. І дивіться, нам не вистачає однієї принцеси. Однієї. Ну, це нічого. Зараз я, ми роздивимося, що це за збірочка. О, знову якась галактична серія. Начебто. <laughs> Якщо чесно, складно зрозуміти, що це. Так, це щось... Ага, це якийсь гідрант. Це якийсь пожежний корабель. Тут маємо гідрант, щось він має нам тушити. Також можна оживити в Еплейду. От такого маємо ми кораблика. Зараз зберу і роздивимось ближче. Ось такий ми маємо пожежний човен. Тут є оцей гідрант, ми знімаємо. Трошки сюди крапаємо водички, вставляємо не до кінця, але так лише трошечки. Направляємо на пожежу і затискаємо. І відсюди е, має бути струмінь води. В принципі, функціонал нічого, кольори нічого, пластик нічого, ну, але, на жаль, це не колекційна іграшка. І так, моя теорія не дуже вірна, але, ну, дивіться, колекційні іграшки трапляються в більш тяжких кіндерах. Це, це точно. Оце кілечко і киценька відносно легкі іграшки були, тому я думаю, що у нас сьогодні непоганий врожай. Ось таку колекцію нам вдалося зібрати з однієї палетки. Нагадаю, що тут трапляються не тільки колекційні іграшки, а також іще якісь збірки. Нам трапилися зі збірки киценька, таке дитяче кілечко з зірочкою, один човен з прибульцем і один човен з пожежним гідрантом. Але, в принципі, я думаю, що у нас улов дуже гарний. Нам не вистачає всього лише однієї принцеси. У нас, на жаль, є одна повторка, це принцеса Тіана, а нам не вистачає лише однієї. І нам не вистачає русалоньки. Русалоньки нашої ридої красуні нам, на жаль, не вистачає. Але я думаю, що нам не варто засмучуватись, ми обов'язково її знайдемо. Ось таких ми маємо сьогодні принцес. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Прошу знову вашої підтримки. Ваша підписка, лайк і коментар – це найкраще, що ви можете зробити. Будь ласка, підтримайте, бо у війну дуже складно розпочинати канал, писати ці відео, бо кіндери доводиться замовляти з-за кордону. Як вже ви вже знаєте, живу я в Запоріжжі, тому це все доставка, нерви. Ну, але нічого, все буде добре, ми обов'язково переможемо і будемо знімати розпаковки, будемо купляти в різних супермаркетах. Все буде добре. Дякую вам, що дивилися відео. До побачення.